Василь Іванович, я розумію, що ви недавно в Тернополі, не знаю, чи перший раз. Які враження?
Я в Тернополі дуже давно знаю, мене дочка вчила 6 років, я жив тут два. Ну, я вам скажу, це, ну, я проїздив всі майже райони цих міст, ну, такі області центру. Ну, я просто здивований був. Я у Тернополі не перший раз, але воно настільки змінилося, що, ну, сама бачите, архітектура і цього все.
Добре, на вашу думку, які от родзинки вам найбільше впадають в очі, коли приїжджаєте до Тернополя?
Ну, малі архітектурні форми, пам'ятників дуже багато. Оці всякі. Озеро є озеро, ця набережна, вона ж, ну, так сказати, робиться реконструкції. Але саме більше це пам'ятники і малі архітектурні форми.
Добре, а тепер скажіть, якби ми приїхали в Камінь-Каширський, що би ви нам порадили подивитись в першу чергу? Чим ви вирізняєтесь вигідний бік?
Ну, тож у нас місто маленьке, районне впорядкування. Щоб не поїхати на озеро. Добре озеро називається, там вода 5 метрів видно дно. Це супер. Державний заказник, державного значення. Ну, а в місті то в місті. Сім'ї, де в нас по 12, 16, ось стільки людей немає, населення немає. У нас діє народжуваність у нас більше, як на Україні. Взагалі на Україні. Тому у нас демографічна ситуація, вона не падає, а ми місто розвивається.
Я вам провокаційне питання поставлю, непрості зараз економічні часи. Камінь-Каширський стоїть на місці чи все-таки розвивається?
Звичайно, розвивається. Ми ж на території Білорусі і Польщі, це уголочок наш там. За рахунок поїздки людей у Польщу на сезони вони. У нас є в місті земельних ділянок на роздачу 1200. Ми вже роздали 600, 1200 ще є. І ми не можемо забезпечити людей цими ділянками, розумієте? Так що у нас дуже зовсім другі, я дивлюсь, хлопці з Сумської області, в них старі, у нас молодше є місто, тому що у нас народжуваність велика.
Дуже коротке запитання останнє. Чого ви очікуєте від сьогоднішнього форуму?
Чесно кажучи, ми давно котельні перевели на другі види палива, це дрова, пілети. Ось. А що я хочу? Спілкування і подивитись Тернопіль. Я все зафотографовую, можливо, я щось місто своє зроблю.